Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Благодать Божа нехай буде з вами цього дня, цього року, нині і повсякчас. А Божа благодать буде завжди з нами, тоді, коли ми будемо з Богом, з Божим Словом. Тому запрошую вас до вивчення, слухання Божого Слова. Сьогодні ми будемо досліджувати фрагмент із Євангелія від Матвія, розділ другий, вірші з тринадцятого по двадцять третій. Цей текст дуже часто читається у першу неділю після Різдва Господа нашого Ісуса Христа, і в ньому згадуються вифлеємські дітки, які були замордовані за наказом Ірода. Бо Ірод довідався про народження царя, нового царя Ізраїлю, і почав дуже тривожитися за своє царство, аби він втримався на своєму троні. І віддав наказ, щоб немовлята, хлопчики, нещодавно народжені у Вифлеємі, вони були замордовані, що і сталося за його наказом. Отже, нинішній текст такий, написано: «Як вони ж відійшли, то ангел Господній з'явився у сні Йосипу і сказав: Вставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту. І там зоставайся, аж допоки я не скажу тобі, бо дитятка буде шукати Ірод, щоби його погубити. І він встав, узяв дитятко і матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Ірода, щоби збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що оті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати у Вифлеємі та по всій тій околиці усіх дітей від двох років і менше, за часом, що в його в мудреців він був випитав. Тоді справдилося те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх.
І коли ж Ірод умер, ож ангел Господній з'явився в Єгипті у вісні Йосипу і промовив: «Вставай, візьми дитятко та матір його і йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він встав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода батька свого, побоявся піти туди він, а у вісні остережений відійшов до країв Галилейських. А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоби збулося пророками сказане, що він Назарянином буде званий. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як бачимо, в нинішньому тексті йдеться про події після Господнього Різдва і сповнення низки пророцтв про рожденного Сина Божого, нашого Спасителя. Перед нами коротка, але дуже змістовна і емоційна історія дитинства Сина Божого, у якій міститься оповідь про втечу його земних батьків разом із ним до Єгипту і повернення за деякий час до Назарету. Тож ця подія мала місце в земному житті і служінні нашого Спасителя. Євангелист Матвій вказує на те, як саме те, що він пише, відбувається відповідно до пророцтв і обітниць Святого Писання про Христа. Коли Йосип з Марією і дитятком вирушають до Єгипту, щоб врятуватися від Ірода, то сповнюється звіщене пророком Осією, який сказав: «З Єгипту покликав я сина свого». Книга пророка Осії, розділ одинадцятий. І в цих словах міститься значно більше важливого, ніж видається на перший погляд. Вони скеровують нас до книги «Вихід» Старого Заповіту, коли ізраїльтяни були врятовані Богом від єгипетського рабства, щоби стати обраним народом Божим. І ми знаємо, що для виконання цього Божого задуму, Божої волі, Бог використав Мойсея.
Нині ми вшановуємо замордованих Іродом невинних немовлят у Вифлеємі і пригадуємо новітнього Ірода, московського Путіна, на руках якого кров сотень українських дітей, вбитих і покалічених його посіпаками за його наказом під час цієї жахливої війни, яка триває досі в Україні. Убивство немовлят у Вифлеємі є також сповненням пророцтва, яке звіщене ще одним пророком – Єремією. У книзі пророка Єремії в тридцять першому розділі читаємо: «Чути голос у Рамі, плач і ридання гірке, Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче бути потішена за дітей своїх, бо нема їх». І ці слова якраз містяться у нинішньому євангельському тексті. Зауважмо таку річ. Матвій кілька разів у нинішньому фрагменті з Євангелія каже «дитятко та його матір». А що тут виняткового? Він, як бачимо, не називає Йосипа земним батьком Спасителя, а натомість говорить про його земну матір. Чому? Тому що Ісус походить не від плоті Йосипа, а лише від Діви Марії. Це сповнення ще одного пророцтва про нього, що йдеться про нього мова у книзі «Буття» Старого Заповіту і в книзі пророка Ісаї. Заглянемо всі книжки. У книзі «Буття» в третьому розділі, це початок Біблії фактично, перша книга Святого Писання, написано, Бог каже: «Я покладу ворожнечу між тобою, до змія, і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Насіння жінки – це обіцяний Месія, Викупитель і Спаситель наш Ісус Христос. А у сьомому розділі книги пророка Ісаї написано: «Господь сам дасть вам знак, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і дасиш йому ймення Еммануїл». А бачимо, що в цих двох пророцтвах про Христа згадується також лише одна діва. То для чого тоді Йосип потрібен? А Бог використав Йосипа для того, щоб він охороняв матір Ісуса і дитятко. І Йосип добре виконував це завдання і сповняв Божу волю.
Піклувався про Богородицю і про Спасителя. Як бачимо, святий Матвій показує нам Спасителя, щодо якого досконало виконуються всі обітниці Святого Писання. Боже Слово зображає їх на прикладі життя і викупної праці Ісуса Христа щодо нашого спасіння і викуплення. Він, як говорить Євангеліє, зокрема Євангеліє від Івана, Слово, що сталося тілом, Син Божий воплотився, Слово сталося тілом. Усі пророцтва старозавітніх пророків повністю сповнилися у Божому Сині. Пророцтва про нього. Відповідно до Божого Слова, Ізраїль, який виходить з Єгипту, це народ Божий, який прямує у Вавилонський полон. І його матері плачуть за своїми втраченими дітьми. І такий час був для Божого народу. Він вийшов не лише для того, щоб посісти обіцяну землю, але потім, щоб перейти через Вавилонський полон. Це народ зневажений і висміяний навколишніми народами. Але з нього, з кореня Ісея, згідно обітниці, вийде пагінець, істинний син Давидів, обіцяний Месія, який буде сидіти на престолі як правдивий цар повіки. Дорогі брати і сестри, ми з вами є Божим народом. Так каже Святе Писання про тих, хто вірує в Сина Божого Ісуса Христа. Ми належимо до церкви нашого Господа, і відповідно до Святого Писання ми також звемося правдивим Ізраїлем. Саме так, так говорить Святе Писання, що словом Ізраїль не тільки зветься держава на Близькому Сході Ізраїль, але це також слово, яке вживається до віруючих, до церкви Ісуса Христа. Так само, як Авраам, відповідно до Святого Писання, у Святому Писанні називається духовним батьком усіх віруючих дітей Божих. Ми віримо в Божі обітниці і є духовними дітьми Авраама. Через таїнство Святого Хрещення, Божу купіль відродження, як його називає Святе Писання, ми отримали з вами нове народження, народження згори від води і Святого Духа. Це наше друге чудесне народження, в якому Бог вмістив у нас, як у посудини, крихкі посудини, свої обітниці про прощення гріхів, життя і спасіння у Його Сині.
Святий Дух дав нам це нове народження через віру в Ісуса Христа. Народжені таким надприродним і незвичайним чином, ми є правдивими дітьми Ізраїля, яким, як ми вже казали, є сьогодні Церква Ісуса Христа. Син Божий був зачатий Святим Духом у лоні Діви Марії, а ми були зачаті тим самим Святим Духом у лоні Матері Церкви, завдяки Божим засобам благодаті, що ними є Слово і таїнства. Ми святі діти Божі, проголошені Богом заради Христа праведними і святими. Дорогі брати і сестри, ми були народжені, щоб прийти у цей грішний світ, сповнений смерті, перебувати тут, щоб в цьому світі за волею Ісуса Христа бути сіллю для світу і світлом. Довкола нас безневинні життя дітей і дорослих сьогодні нищаться руками нечестивих людей, але зрештою так було в усі часи. У цьому світі так багато іродів, які заради своїх амбітних забаганок чигають на життя інших людей, на життя дітей, розпалюють війни, проливають невинну кров, нищать, мордують, вбивають, плюндрують. Ми також за свої гріхи не заслуговуємо Божої ласки, однак Бог милостиво береже нас від смерті заради свого Сина. Невинних вифлеємських немовлят, убитих за наказом Ірода, Бог забрав до себе на небеса. Вони перебувають нині із ним. Вони були обрізані відповідно до Божого заповіту і до Божої обітниці. Подібним чином, дорогі брати і сестри, Господь забере і нас до нашої правдивої небесної домівки, забере туди усіх, хто отримав духовне, а не тілесне обрізання через Господа Святого Духа, коли нас було охрещено у таїнстві Святого Хрещення в новий заповіт благодаті Ісуса Христа. Нас було виведено Богом з рабства гріха, диявола і смерті і вчинено через Спасителя синами Божими. Через віру в Нього ми звільнені від кайданів наших гріхів. І жодна сила на землі і у всесвіті не могла втримати народ Ізраїля у рабстві, оскільки Бог своєю могутньою та простягнутою правицею забажав його свободи. Подібним чином і ми з вами звільнені Господом навіки, бо над нами Його могутня правиця. Вона провадить і оберігає нас. Господь наша дорога, правда і життя.
Його Слово – світильник на нашій життєвій стежці. Ми йдемо за Ним, тим, хто досконало виконав усе звіщене в Писанні про Нього. Наш шлях за Христом у цьому грішному світі пролягає крізь великі випробування, утиски, переслідування, негаразди і смерть. Ми бачимо це на власні очі, особливо нині, коли в Україні триває війна. Але ми міцно тримаємося Спасителя, повинні це робити завжди. Бо Він сам перейшов крізь великі негаразди і переслідування, і випробування, і переміг. Через віру у Нього Його перемога залічується нам. Перш ніж ми увійдемо в Його славу, ми будемо йти своїм тернистим шляхом, несучи власні хрести. Над нами будуть час від часу збиратися темні хмари. Над нами будуть насміхатися і глузувати. Цей грішний світ не буде шкодувати лайливих слів і образ щодо нас. Але Бог і Його ангели бережуть нас, захищають нас так само, як вони захищали Сина Божого. Дорогі брати і сестри, коли вмер один Ірод, йому на зміну прийшов інший. Перший не зміг досягнути вифлеємського дитятка. Натомість інший буде головувати згодом на суді над Ісусом Христом, якого поведуть дорогою сліз до Голгофи, щоби там його розіп'яти. Так сповниться ще одне пророцтво про обіцяного Месію та його діло нашого спасіння. Біля підніжка Христа за розіп'ятим Спасителем будуть плакати жінки, а серед них буде Діва Марія Богородиця. Але навіть там, на хресті, Син Божий сповняє Писання, сповняє вічне і живе Боже Слово, яке каже нам, як саме Господь нас рятує, проливаючи свою святу і невинну кров за нас і за наші гріхи. Земне життя Спасителя від його Різдва до Голгофи було сповненням чудесного, незбагненного Божого плану спасіння людства, яке було звершене у рожденному Сині Божому для нас і заради нас.
Йому одному разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!